На якому етапі вони вже повинні, умовно кажучи, заповнити, стати на, на облік з сімнадцяти років? Розкажіть саму схему постановки хлопців у сімнадцять років на військовий облік.
Так, звичайно, якщо ми говоримо конкретно про законопроект, який вчора остаточно було ухвалено сто двадцять сімдесят шість, він якраз і направлений для того, щоб врегулювати питання і внести зміни до профільного закону, яким є Закон України про військовий обов'язок, військову службу, в частині постановки на облік, в частині проходження В Л К, в тому числі щодо, ми вже затронули тему, забезпечення рівних прав та доступу до базової військової підготовки жінок.
Угу.
А якщо ми говоримо про юнаків, то вперше з'являється така норма та часовий проміжок, тобто надається в період з першого січня до тридцять першого липня в тому році, в котрому виповнюється сімнадцять років юнакові, тобто призовнику, він повинен стати на військовий облік. При цьому цей військовий облік можна, вірніше, стати на нього дистанційно, шляхом ідентифікації через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів.